Глядачі, переможемо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила. Знаєте, в чому особлива крутість звільнення Херсону, пише журналіст Юрій Богданов, далі мовою оригіналу. В тому, що ця операція доводить тотальну перевагу Зе Ес У у організаційному та інтелектуальному плані над Зе Ес Ер Еф. Ми бачили, що російська армія не дуже вміє наступати розумом та майстерністю. Ми бачили, що ми вміємо це робити локально або там, де ворог слабкий. Але Херсон доводить, що великі за часом та обсягом операції при неочевидній перевазі у силах та засобах – це вже рівень наших збройних сил. Звільнення Херсону та повернення повного контролю над правим берегом – це велика стратегічна операція, що тривала з липня. Перших ударів по російській логістиці до сьогодні. Чотири місяці, за які українські сили оборони, перше, нівелювали чисельну перевагу росіян у артилерії та інших засобах ураження. Друге, повністю знищили їх логістику стратегічних матеріалів та зброї. Третє, позбавили можливості реально ефективно скористатися авіацією та флотом. Четверте, понесли неспівставно менші втрати, ніж самі росіяни при аналогічних наступальних діях. П'яте, змусили супротивника полишити найбільш придатні до оборони населені пункти та уникнути кривавих вуличних боїв. Шосте, мінімізувати втрати серед цивільних. Сьоме, завдали величезного удару по моральному стану ворога і на фронті, і в тилу. Ця операція доводить, що рівень стратегічної та тактичної майстерності Зе Ес У вийшов на новий рівень. І Генштаб, і О К «Південь», і кожен на своєму місці. Неймовірні. І це все буде у підручниках військових академій світу. Наша армія не тільки вольова та хоробра, вона ще й розумна і з витримкою все добре. А експерт Олексій Копитько пише наступне. Спостерігаючи за російськими солдатами, які намагаються досягти середини Дніпра тушками, треба пам'ятати, внаслідок чого цей натовп опинився на правому березі. десятого липня почалися публічні подачі від української влади, як ми рішуче налаштовані звільнити узбережжя, їсти не можемо, так налаштовані, навіть наказ В Г К відповідний є. Міністр оборони сказав, напівпублічно і між всіх можливих рядків доводилося, що подвиг потрібно зробити до двадцять четвертого серпня, що мотивувало російську сторону до дій з насичення правого берега військовими організмами, причому найбільш боєздатними. Після чого за справу взялися наші воїни, які весь період публічних танців готувалися, далі ви знаєте. Наша армія міцно всіх здивувала в Харківській області, вистояла в Донецькій і Запорізькій областях. А зараз доводить до логічного завершення на правому березі, минуло рівно чотири місяці. Великі звершення – це результат злагодженої командної гри, де кожен робить свою частину роботи. Зараз новий раунд. Найближчим часом буде дуже багато риторики і вкидань на рахунок переговорів-шмереговорів, договірняків, сценаріїв, зради, перемоги і так далі. Все буде виключно з високопоставлених достовірних джерел. Для збереження психічного здоров'я в цей період має сенс уникати категоричності і пам'ятати, є процес переговорів і супроводжуючі його ритуали, вони вирішують своє завдання. А є результати, і результати не завжди лінійні і часто не в тих сферах, про які офіційно перемовляються. В березні теж були переговори, бо вони були потрібні, а потім товариш Лавров почав ображатися, що українська сторона Віроломно щось там передумала і образила його в кращих почуттях. Не потрібно великого розуму і проникливості, щоб накласти хронологію і побачити, тоді ж Міноборони розгойдувало історію з отриманням важких озброєнь західних зразків і розгойдало. Результати відомі. Вчорашній двадцять п'ятий пакет допомоги від США плюс внески від Норвегії та Нідерландів до фонду під егідою Британії. Хороша ілюстрація. Загалом і тоді, і зараз все визначить ситуація на полі бою. Тому головний фокус – посилення нашої армії та інших компонентів оборони. Саме тому Росія прагне розмити цей фокус, додати в нього більше інгредієнтів аля перше – зрив зернової угоди, щоб викликати турбулентність і тиск на Європу. Друге – удари по нашій інфраструктурі, щоб знову-таки викликати кризу біженців з України і так далі. Третє – ракетно-дронові і, можливо, ядерні шашні з Іраном. Поки у них виходить гірше, ніж вони планували, але ситуація, як і раніше, дуже непроста. Найжорстокіші бої в Донецькій області. Так що бережіть емоції, росіян дратує і дезорієнтує відсутність видимих ознак паніки у нас. Вони починають поспішати і помилятися, давайте колективно допоможемо їм зробити черговий жест доброї волі. До зустрічі, глядачі, переможемо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила.